Давайте подивимося ще на одного біженця. От. Це він повернувся в Україну. Місяць тому, здається, чи півтора, а зараз не може виїхати, бо його не випускають. От. Весь цей час він провів там, де ви і казали.
Лишенько.
В Монако і в Дубаї.
В Ніце.
А, і в Ніці, здається, так. Це поки що народний депутат Столар. І от якою цинічною потворою потрібно бути, щоб, коротше, весь цей час переховуватись, потім приїхати в Україну, щоб не втратити депутатський мандат, втратити можливість виїхати. Бо йому просто він намагався виїхати, йому сказали: до побачення, дядя, сиди в Україні. От. І він, знаєте, що зробив? Він зробив вигляд, що він волонтер. От, всі політтехнологи його також втекли з ним, там охорона, найближче оточення, всіх вивіз, якихось дівчат, які зараз продають, там не зрозуміло, ким вони йому доводиться при близькому спілкуванні. От, але з його оточення займаються цим, скажіть, я скажу, депутатки, значить, від нього депутатки Київської ради, здається, займаються нерухомістю в Дубаї. Тепер продають там, будь ласка, от такий пост він написав на річницю.
Угу.
Цей рік був надзвичайно складним для всіх нас. А що таке? А чим він був складним? Ти втомився пити розе? Чи що? Чи ти втомився жерти осьміногів? Чим? Чи втомився просто від вечірок в Дубаї? Він був такий важкий цей рік. Бляха, я більше не можу, я поміняв перегородку в носі, бо вона у мене просто прогнила, блін. Давайте далі подивимось. Рік болю, страждання та випробувань. Ти що, ти почав зустрічатись з хлопцем, Вадим? Це боль, страждання і випробування, щось нове в твоєму житті з'явилося? <laughs> Страждалець. Але водночас рік звитяги, стійкості і незламності духу. Це що? Це коли то ти вже не можеш жерти, а продовжуєш, так? А потім раз на тиждень йдеш в спортзал, сідаєш на велотренажер і такий: сьогодні я не я буду, якщо не проїду 2 кілометри плюс, блін. 2 кілометри я сьогодні намотаю на цій паскуді, блін. Давайте далі, що там? Саме за цей час ми навчилися допомагати один одному, як ніколи раніше піклуватися про тих, хто цього потребує. Що? Це він про кого? Про монакське ТРО? Українці об'єднались в одну велику родину, де є спільний біль і немає чужої біди. Так, але є такі от покидьки у цієї родини, як в сім'ї, не без урода, як то кажуть. Знаєте, от такі, як ти. Слухайте, ну покажіть, я дуже швидко перегляну. Ми переконались в тому, як сильно любимо, тепер ми точно знаємо, що супергерої, блін, хроніка боротьби, єдність. Я пишаюсь тим, що я українець, і я впевнений, що ми... Коротше, чувак, якого не було в Києві, блін, 10 місяців, який приїхав врятувати своє політичне майбутнє, свою дупу, свої капітали, своє майно в Києві, написав отакий пост. Ну, прям, і всі так, ми всі так. Знаєте, політбюро встає і такі.
Ти що взагалі? Що це за маячня? Ні, щоб написати відвертий пост. Шановні друзі, я прожив цей рік дуже важко. Я ходив, значить, по Ніцці і страждав. Значить, два рази в мене спадав сандаль, і я бився п'яткою об асфальт. Одного разу я проходив повз, значить, пальму і зачепив її мізінчиком, тому що я був в тапочках у відкритих, зачепив мізінчиком. Це великий неосяжний біль. От, великий неосяжний біль. А зараз я розумію, що мене можуть позбавити мандату і навіть свободи за те, що я був в ОПЗЖ, за те, що я замішаний, можливо, в держзраді, та за всіми іншими злочинами, які стосуються ще і економіки України.
Угу.
Тому я вирішив стати дуже патріотичним і написати вам отакий текст. До речі, я його написав не сам, тому що я писати взагалі-то у мене дуже серйозні проблеми. Я можу лише краще за все, я краду гроші. А от писати я ну не дуже, але у мене тут є пара тьолок, вони вміють оце от і пара чувачків клацати. А я оце читаю, кажу, боже, як красиво. І бачите, я спеціально трішечки не бриюсь тепер, щоб оце з сивиною у мене була щетина така, трішечки страждали такий вигляд, і я тепер волонтер. З любов'ю Столар, внизу так, з любов'ю Столар. Все, не ця от простиня. Ну, всі ж розуміють, що це, ну, блін, ну, типу, чувак, ну ти смішний просто. Просто тупо смішний. Це навіть ти виглядаєш в цій ситуації як вафліст просто. Всі читають і такі, ох і вафліст. Ну, от, ну який же ж вафліст? Ну як так? Ну, така от історія.
Ні, ну да, тут краще не відсвічувати в такій ситуації. І є ще один нюанс, який дуже красномовно показує ситуацію. Я не пишу нікому з тих, хто втік. І нічого не намагаюся їм доводити.
Угу.
Це вони вам пишуть і намагаються виправдатися. От і вся історія. І що дуже красномовно показує, що насправді люди прекрасно усвідомлюють, хто вони, що вони.
І за це нас ненавидять.
І звичайно. Тому, але не мене треба ненавидіти.
А вони
Себе треба ненавидіти.
в цьому схожі з росіянами, знаєте? Росіяни, які втекли, і українці, які втекли, чоловіки, я маю на увазі, не жінки, вони, росіяни і українці, це дуже схожі, тому що і перші, і другі ненавидять саме нас.
Угу.
Росіяни, як я вже це казав, вони навіть ненавидять Путіна лише в другу чергу.
Угу.
Тобто вони змушені були втікати від мобілізації не із-за Путіна, а із-за того, що українці не здались.
Угу. Так.
А отже, Путін – це на другому місці.
Так.
Так само нас ненавидять ті українці, які втекли, бо вони змушені будуть повертатися в це суспільство, в наше, і щось робити, так, і замовчувати, якось мовчати. Вони будуть себе тут некомфортно почувати. Хоча потім вони себе...
Думаю, будуть абсолютно.
Ні, вони потім собі знайдуть виправдання і все інше, але вони будуть нас ненавидити за те, що ви, я і кожен, хто тут залишився, може їм, я вже не кажу про військових, зможете їм сказати, ну що, падла, де ти був?